Вітаю! Цим особливо ніжним та смачним десертом здивуйте рідних, подаруйте їм свою ніжність. Готуємо банановий крем, взбиваємо банани, додаємо лимонний сік, яйце, перемішуємо, додаємо крохмал, цукрову пудру, ванільний цукор, перемішуємо. Постійно помішуючи на помірному вогні, варимо до згущення крем. До теплого крему додаємо масло, збиваємо міксером, ділимо крем на дві частини. Першим шаром викладаємо ківі, змащуємо кремом. Бізе ділимо на невеличкі частинки, щоб його легше було викладати. Покриваємо кремом. Десерт можна прикрасити лукумом, цукатами або зефіром. Готуйте на здоров'я! Бажаємо мирного неба, любові та злагоди. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!